Звичайно, це повинні бути звернення до конкретних країн. Тобто Україна може звернутися до Польщі, Україна може звернутися до Литви, до Франції, до Іспанії, до, до будь-кого, до Японії, сказати, що просимо вас допомогти військовою силою, військовою технікою і вступити на сторону України у війні між Росією і Україною. Але для цього, щоб просити допомоги, Україна повинна сама прийняти рішення, що вони починають військову, що вони починають, ну не починають, а що вони переходять у військову фазу, по суті, війни, такої, як вона зараз є між Україною і Росією.
Далі що відбувається? Тобто вона є де-факто, але не де-юре.
Так, вона є де-факто, ні, вона є і де-факто, і де-юре, насправді, просто ми якось, ну, знову ж таки, Україна, да, не, не, не акцентує на цьому увагу.
Не зазначаємо це.
Хоча, в принципі, всі, всі події, які відбуваються зараз в Україні, вони всі чітко навіть по, по Женевській конвенції, вони говорять про те, що ті дії, які відбуваються зараз з Кримом, оце, власне, є, підпадає під формулювання війни.